Вітаю! Мене звати Павло, і я є засновником компанії DAX-PRO. Наша компанія займається фарбуванням дахів, куполів та будь-яких споруд. Наші потужності не мають меж. За допомогою професійно навченої команди та професійного інструменту ми беремось за будь-який об'єкт і робимо його швидко та якісно. Надаємо гарантію від 5 до 15 років, в залежності від фарби, яку ви оберете. На прикладі даного об'єкту виконувались роботи по підготовці даху наступним чином. Було очищено дах від іржі. Пізніше ми мили хімією, щоб обезжирити дах, це емулюючий засіб на основі аміаку. Наступним етапом було ґрунтування всієї поверхні. Пізніше в нас була додаткова опція – це герметизація всіх швів, тому що дах протікав. І потім ми вже пофарбували дах. Фарбу використовували від компанії PPG, це Sigma двохкомпонентна, поліуретанова. На даному об'єкті приблизно 2000 квадратних метрів. Робота була виконана швидко та, головне, професійно, з гарантією 10 років. А за бажанням клієнта ми можемо виконати тільки роботу. Тобто клієнт купляє фарбу, яку вважає за потрібну, або ми можемо порадити, а ми виконуємо тільки роботу, за яку клієнт платить за квадратний метр. Також у нас є додаткові функції – це герметизація швів та ремонт усього даху чи частково. Окрім цього, ми також продаємо матеріали, тобто фарбу під ваші потреби. Терміни виконання робіт досить швидкі. Тут, в залежності від складності конфігурації вашого даху, ми в основному працюємо досить швидко. Але в першу чергу для нас стоїть якість роботи. Тому ми відповідаємо за нашу якість гарантією. Наші роботи можете побачити на сайті dachpro.com.ua. Там є і відео, і фото, і детальний опис наших робіт. Також у нас є YouTube канал, де ви можете подивитись багато відео з нашими роботами. Завдяки багажу наших знань та практиці більш ніж 10 років на вашому даху не буде ніяких експериментів.